У неділю 30 квітня у більшості регіонів Українибуде сухо. Втім, в одних регіонах все ще дощитиме, а в інших будуть заморозки. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. На півдні, сході, у більшості центральних областей вночі та вдень дощитиме. Температура повітря вночі становитиме від 5 до 10 тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 10, плюс 15. На решті території опадів не передбачається. Втім, лише вдень на Закарпатті та в Карпатах місцями буде невеликий дощ. Вночі стовпчики термометрів покажуть від 1 до 6 градусів тепла. У західних областях на поверхні ґрунту будуть заморозки до 0-5 градусів. У північних регіонах, у Вінницькій та Хмельницькій областях заморозки будуть у повітрі. Вдень повітря прогріється до плюс 11, плюс 16 градусів. Також на заході пориви вітру місцями сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду. У неділю у Києві та Київській області очікуються заморозки з температурою у повітрі від 0 до 5 градусів. Вночі температура опуститься до 2 градусів морозу. Вдень потеплішає до плюс 17. Погода буде з мінливою хмарністю, але без опадів. На високогір'ї Карпат вночі без опадів, але вдень місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 5 морозу, а вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 3 до плюс 8 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.